Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні я хочу з вами поговорити про наші бажання. В кожного з нас є якісь бажання. Е, є такі, які спільні для всіх нас, такі глобальні мрії, бажання про мир, про перемогу, про спокій. Але ще в кожного нас є свої повсякденні, побутові якісь бажання. Хтось хоче зробити ремонт, хтось хоче придбати авто, хтось хоче поїхати у відпустку там, в омріяну країну свою, яку, про яку давно мріяв, і так далі. І ось можна зробити невеличкий, змістовний, інформативний розклад, щоб подивитися, взагалі є шанси на здійснення цього бажання, що може сам клієнт зробити для його, для того, щоб бажання збулося, чи є в нього ресурси для виконання цього бажання і так далі. І тоді, коли вже людина дивиться на цей розклад, аналізує його, тоді вже бажання стає із якихось фантазій і ілюзій, воно вже може стати більш таким, знаєте, реальним. Можна побачити, що і як зробити, щоб його досягти. Але інколи цей розклад, ви знаєте, показує те, що е, бажання, і, ну, воно якби і не потрібно людині, що воно краще воно буде залишатися в його мріях, ніж він досягне бажаного, бо воно не так йому потрібно, як він вважає. Ну, зараз подивимося, що покаже наш розклад. Я взяла для цього розкладу отако, отаке таро, воно називається Таро дерев. І тут всі персонажі, подивіться, будь ласочка, це дерева, які от намальовані в той чи іншій ситуації. Така дуже цікава колода, вона мене зацікавила, я її придбала десь чи на Амазоні, чи на Тему, не пам'ятаю, на, на Джумі, здається. Ну, коротше, якась китайська така версія, дуже зручна. Воно якось не, нестандартного розміру, бо воно ближче, ну, ніж до прямокутника, воно ближче до якогось квадрату. Ось, воно, здається, там чи дев'ять на п'ять, щось таке в нього нестандартний розмір. Зараз подивимось. В цьому розкладі шість позицій. Ну, взагалі сім, але то п'ята позиція із двох складається. І зараз ми подивимось. Такий, такий зробимо учбовий розклад без клієнта, без зворотнього зв'язку. Ви можете собі загадати своє бажання. І давайте подивимось, чи збудеться воно, чи ні, чи взагалі воно вам треба, чи може ви так помиляєтесь, що воно вам треба. Зараз подивимось. Я буду розкладати і одразу називати позиції. Так.
Ну, це буде розклад, от я на дно колоди дивлюсь, це буде розклад для тих людей, які зараз е, знаходяться в позиції е, якогось е, вибору, е, не просто вибору, да, е, а знаєте, така, коли ви йшли, йшли, досягли якогось етапу, у вас вже щось є, таке стабільне, те, що у вас вже ніхто не відніме. Але вам чомусь хочеться ще далі піти до якихось нових горизонтів. Бачите, там на горизонті гори, це нові виклики, нові випробування, і вам туди хочеться. Але ви ще вагаєтесь, знаєте чому? Ви вагаєтесь, чи воно вам треба, чи не треба, бо у вас вже щось є. І воно таке міцне, кріпке. А все ж таки от поглядаєте ви туди за горизонт. Ну, хто зараз знаходиться в такій позиції, в таких енергіях, цей розклад точно для вас. Тож, перша позиція. Який шанс взагалі на здійснення бажання? Друга позиція. Чого людина хоче насправді? Тобто, що стоїть за цим бажанням? Які свої потреби він закриває? Третя позиція. Чи достатньо в клієнта енергетичного ресурсу для здійснення бажання? Ну, чи справиться він взагалі? Хватить чи в нього ентузіазму, бажання? Четверта позиція. Чи достатньо фінансових можливостей? П'ята позиція, вона складається з двох карт. Яким чином кверент може вплинути на здійснення цього бажання? Тобто, що йому потрібно робити, це карта порада, і що йому робити не потрібно, тобто це карта попередження. І остання шоста позиція, як здійснення бажання вплине на життя цієї людини. Дивіться, цей розклад отак от стрілочкою викладається, ну, за бажанням, звичайно. Кожен може викладати як хоче, можете хоч квадратиком. Але ця стрілочка, вона має форму трикутника. А трикутник – це рух вперед, це прорив якийсь. І таким чином ми можемо також, знаєте, всесвіту підсвітити, що ми хочемо здійснення бажання. Будь ласочка, нас туди направ. І так, перша позиція. Який шанс взагалі на здійснення цього бажання? Ну, двієчка мечів. Це такий шанс, я б сказала, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, е, щось заважає. Ну, це, звичайно, раз людина звертається з, так, е, з таким запитом, то щось заважає. Але тут, е, знаєте, заважає е, те, що в голові у клієнта. Якщо є перешкоди, то вони знаходяться у клієнта в голові. Не, мабуть, не зовнішні якісь. Або він не може визначитись, от як я сказала, на дні колоди була двієчка, і перша також двієчка, або він не може визначитись, чи йому це потрібно, чи не потрібно.
І знаєте, такий обережний, обережна людина, яка думає, а раптом щось вийде, а раптом не вийде. І він вагається між двома такими своїми думками і не може ні на що наважитися. Тобто перешкоди в голові. Але ну, поки, я б сказала, шанс є, якщо людина відкриє очі, перестане закривати очі. Може, йому це потрібно, ну, те, що він задумав, але він на щось закриває очі, може, він не хоче повірити в це, що йому потрібно. Друга позиція. Чого ж людина хоче насправді? Що стоїть за цим бажанням? Маг. За магом людина хоче керувати процесами. Вона хоче бути головною в своєму житті. Да? Е, може, знаєте, може тут йде мова про якусь людину, яка в силу якихось обставин не може впливати на розвиток подій, не може впливати, ну, там, повною мірою на своє життя. І хоче хоч, яке, хоч якесь бажання здійснити своє, да, щоб воно здійснилося так, як він хоче, чи вона. І за цим бажанням стоїть взагалі бажання керувати своїм життям, бути головною людиною в своєму житті, приймати рішення і виконувати їх. Ну, я думаю, що може людина в якійсь такій позиції життєвій, що не все від нього залежить. Ось. Чи достатньо в кверента енергетичного ресурсу для здійснення бажання? Королева мечів, так, так. І знову ментальна енергія, тобто в голові в нього він розуміє, що йому, ну, якби він, якщо прийме рішення, от тут за двійкою мечів він ніяк не наважується прийняти рішення, але якщо він прийме це рішення, все дійсно він зможе, знаєте, вибудувати стратегію, тактику, покроковий план, дотримуватися своїх планів і здійснити це бажання. А фінансових можливостей, чи в нього хватить сонце? Ну, звичайно, хватить. Досить буде, бо сонце – це успіх, це досягнення цілей. Тобто тут можна навіть не сумніватися. Далі, що потрібно робити людині, щоб досягти? Семірка, сімка мечів. Знову, бачите, тут багато мечів, багато ментальної енергії. За сімкою мечів, що потрібно робити? Потрібно йти до мети, але не прямим шляхом, а якось в обход, знаєте, так хитром, як це, як це кажеться, тишком-нишком. Да? По-перше, не потякати про свої плани. Задумав щось зробити, тримай це в таємниці, поки ти не зробиш. По-друге, треба знайти шлях, який, ну, нестандартний, нетрадиційний, якось в обход, якось не так, як інші, а так, як ти бачиш, якийсь креативний підхід. Отаке треба робити, але перше, я б сказала, не розказувати всім, або розказувати, ну, якщо треба, да, когось посвятити в це.
або поділитися з кимось, або там, щоб допомога якась була, треба не всю інформацію видавати, а тільки частину, а не так, що прям все-все-все вивалити. Ні. Тримайте інформацію при собі. А чого робити не потрібно? Яка буде карта попередження? Сімка жезлів. Не робити цю, дивіться, ці дві сімки, вони пов'язані. За сімкою жезлів людина відбивається від впливу інших людей, які на нього насідають і своє особливо цінне, <laughs> особливу цінну думку намагаються до нього довести. І за сімкою жезлів людина відбивається від цього. Але це ж в нас позиція, чого не треба робити. Тобто не треба відбиватися, не треба нікого відштовхувати від себе, тому що нікому і не розказуй за попередньою позицією. І тоді ти не будеш в позиції, ну, в такій оборонній позиції. І остання позиція, як здійснення бажання може вплинути на життя кверента. Ну, дивіться, яка тут гарна карта, туз кубків. Він отримає масу позитивних емоцій. В нього емоції просто будуть зашкалювати. Коли воно здійсниться, це бажання, він буде найщасливішою людиною на землі. Він дійсно відчує задоволення через те, що бажання здійснилося. Я вас дуже прошу поставити лайк, якщо вам сподобався цей розклад, якщо ви побачили щось корисне чи цікаво для себе. Нагадую про підписку на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. І я буду вам дуже вдячна, якщо ви хочете щось прокоментувати, висказати свою думку стосовно розкладу або стосовно моїх трактовок цього розкладу. Я з задоволенням все прочитаю і ми з вами поспілкуємося. А тепер я з вами прощаюся до наступних відео.